Вітаю! Сьогодні буду готувати ліниві вареники з картоплею. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. У мене картопля відварена і товкачком потрібно розтовкти в пюре. Сюди ж вбиваю яйця. Додаю сіль, спеції, все за смаком. І знову товчу. Поступово буду додавати борошно. Потрібно замісити м'яке еластичне тісто, і щоб не липло до рук. Стіл притрушу борошном і буду замішувати на столі. Ось таке м'яке тісто вийшло. Ділю його на дві частини, підсипаю потрішки борошна, формую кульку і треба зробити таку ковбаску. І тепер буду відрізати на шматочки. Ось так виглядають у мене шматочки. Можна робити і круглі, які завгодно, які вам подобаються. Ось виробила я вареники, перекладу їх на досточку і переходжу до плити. Водичка в мене вже кипить. Також поставила смажитися цибульку, воду трішки присолю і закидаю вареники. Накриваю кришкою, коли вспливуть, варю на маленькому вогні приблизно п'ять хвилин. Все, буду діставати. Відразу ж посипаю засмажкою і притрушую. Погляньте, ніжні, смачні вареники. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!